Виконуємо вправу двадцять шість до параграфа двадцять шість за підручником інформатика п'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецьке, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Відкриємо вікно програми, файл, New File. Підключимо модуль для роботи з випадковими числами random. В змінній A, ну або А, як більш кому подобається, помістимо випадкове число від одного до двадцяти включно. Для цього скористаємося функцією randint з модуля random. Число у нас буде від одного до двадцяти включно. Давайте зразу виведемо в консоль нашу змінну А за допомогою функції print. Напишемо в одинарних або подвійних лапках деяку підказку користувачу і виводимо змінну А. Давайте збережемо власній папці. Файл save або save as, перший раз немає різниці. Збережемо з іменем вправа двадцять шість. Та виконуємо, перевіримо, чи працює. Так, бачимо. А двадцять вийшло ще раз. шість вже. Тобто кожного разу якесь інше число. Аналогічно для змінної B. Щоб було швидше, скопіюємо, вставимо. Змінна в нас B, виводимо змінну B. Зразу перевіряємо, чи ніде не помилилися. Так, все добре. Тепер змінній X присвоїмо результат операції А більше B. Тобто, якщо А буде більше B, то значення X буде істина, true. Якщо ж А не буде більше B, то змінній X буде false, хиба. Виведемо зразу результат. Запишемо, що ми виводимо. А більше B. Давайте, нехай буде так написано. Виконуємо. Так, у нас буде false, тому що один більше чотирьох є хиба false. Також false. Так, все false. Ось, тепер true. десять більше п'яти, істина true.
Тепер змінній y надамо значення b менше рівне десяти. Якщо дана умова буде істинною, значить в y попаде true. Якщо ж хибною, значить y буде false. Виводимо. Кому не забуваємо. Виконуємо. Так, все правильно. True, true. сім більше п'яти істина. І п'ять менше рівне десяти. Також істина. Тепер виведемо результат ось такої операції x and y. Ось якраз це і виводимо. Це у нас оператор AND. У нас дана умова буде істинною тоді, коли і x, і y буде істина. Це false, це true, значить результат буде false. Продовжимо виводити результат деяких складених операцій, а саме, якщо у нас або or, істинною буде тоді, коли в нас або x буде істина, або y, тобто одна з них. Тобто або x, або y буде true. Тут у нас заперечення x, тобто якщо x буде істиною, то заперечення стане false і навпаки. Виводимо ось таке. І нам потрібно вивести ще одне, а саме ось так. Тільки ось тут заберемо пропуск.
Тобто отримали результат. Якщо в нас, наприклад, тут буде true, not стає заперечення, то результатом буде false. Так, запустимо і будемо перевіряти. Отже, А шість, Б дванадцять, шість більше дванадцяти буде false, B дванадцять менше рівне десять буде також false. Значить, очевидно, і ось тут false, і ось тут false. Тепер x заперечення, значить, ось тут у нас було false, стає, значить, true. True and false, але в нас буде результатом true оператора and і. Якщо в нас і ось тут true, і ось тут true. Істина, значить, тут true, тут false, результат буде false. Ну і якщо в нас тут було false, а в нас тут справді false, бачите, стає заперечення, стало true, істина. Так, все правильно. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!